Стиль без рамок. Легка і непомітна безобідкова модель оправи у класичній формі. Саме така оправа підійде як жінкам, так і чоловікам. На рецепті зі знаком плюс або ж зі знаком мінус, і краще брати на показники від двох та більше. Стильний лаконічний дизайн, абсолютно нічого зайвого в цій оправі точно не знайдете, тому вона гарно комбінуватиметься до будь-якого образу та до будь-якого гардеробу. Має видовжену прямокутну форму самого окуляра і металеві завушники. Завушники у чорному глянцевому кольорі, але з внутрішньої сторони мають таку білу рисочку. Завушники з флексами, тому в них дійсно дуже зручна, комфортна та надійна посадка. А завдяки регульованим носоупорам можна підлаштувати посадку на переніссі, тобто чи у вас вище чи нижче потрібно, щоб сиділа модель оправи, або ж якщо у вас кісточка на носику. Замовити таку модель можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул цієї моделі залишаю у коментарях.